Вітаю вас, шукачі пригод! Незважаючи на незадоволення, яке продемонстрували обурені попередньою оповідкою горделиві сонячні ельфи, наша вежа все ж таки вистояла перед силою їх магії. Це сталося завдяки допомозі анонімного добродія, чий внесок допоміг укріпити наш магічний захист, за що ми щиро йому вдячні. Але нещодавно я знайшов в спинці свого ліжка записку, пришпилену туди кинджалом. «Розкажи про нас, або», значилось в тексті, і замість підпису було лише дві руни Б, Д. Тому, без зайвих слів, я починаю свою розповідь. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про всесвіт DnD. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими. Ніколи не буде ні міцною, ні довговічною та влада, яка спирається на наймане військо. Бо найманці чистолюбні, розпущені, схильні до розбратів, задиристі з друзями і боягузливі з ворогом, віроломні та безбожні. Поразка їх відстрочена лише настільки, наскільки відстрочено рішучий напад. А у мирний час вони розорять тебе так само, як ворог у часи війни. Філософські роздуми про доцільність використання найманців. Загальні дані. Бреган Д'Ерт, або, як ще кажуть, Бреган Д'Ерт, це елітна організація, яка спочатку вела свою діяльність як найманці, а згодом як торговці. Це угруповання надає послуги як окремих своїх представників, так і цілих загонів тим, хто запропонує найвищу ціну. Також Бреган Д'Ерт торгує інформацією, демонструючи готовність надавати її навіть ворогуючим сторонам конфлікту, якщо ті, звісно, будуть готові заплатити гідну ціну. Мережа контактів та шпигунів організації досягає навіть міста підземних гномів Блінгденстоуна. Репутація Бреган Д'Ерт з часом стала такою, що її представники можуть завітати на будь-яку БДСМ-вечірку в Мензоберензані в обхід черги.
А вже на самій вечірці їм надається необмежений кредит, який зачастую їм навіть не потрібно оплачувати через загрозу помсти з боку банди. База операцій. Головний штаб Бреган Д'Ерт був схований у глибокій темній прірві в центрі міста Дроу Мензоберранзан. Проте вони мали низку менших штабів і схованок у багатьох місцях Мензоберранзану та іншого міста темних ельфів Чед-Насада. Через деякий час після свого заснування організація перебралася на поверхню, щоб посилити свій вплив, а також організувати торгівлю з Мензоберранзаном. Їх діяльність велася в Калімшані та у великих містах на узбережжі мечів. Історія та діяльність. Бреган Д'Ерт була заснована в X столітті по літочисленню долин бездомним ізгоєм на ім'я Джарлаксл, який вирішив відокремитися від матріархального суспільства темних ельфів. І хоча спочатку організація мала невелику кількість представників, доволі швидко її лави поповнили неофіти, переважно чоловіки дроу із зруйнованих домів Чед-Насада та Мензоберранзану. Завдяки вмілим махінаціям найманців у внутрішніх чварах Мензоберранзана вже через 100 років організація виросла вдвічі. Зростання кількості та явно продемонстрована ефективність банди у більшості конфліктів в тому місті викликала повагу та навіть певний страх серед матрон. Щоб захистити організацію в цей делікатний час, Джарлаксл вирішив залишитися на основній базі та відправляв на завдання до Чеднасаду свого лейтенанта Аратіса Х'юна. Саме в той період, вперше в історії, в лавах Бреган Д'Ерт з'явилася вигнана жриця. У 12 столітті по літочисленню долин Бреган Д'Ерт широко використовувалася правлячими домами Мензоберранзану, особливо домом Беннард, який мав достатньо ресурсів, щоб регулярно наймати групи. В той час Джарлаксл хотів всього-навсього скромно відсвяткувати 150-ту річницю заснування банди, запросивши на тиху вечірку кілька сукубів та й інкубів з безодні. Але замість святкування всередині організації почалися конфлікти, які, за деякими слухами, підтримувалися якимось небідним спонсором ззовні цього угруповання. Щоб знизити внутрішню напругу, Джарлаксл запросив молодого аристократа Дроу з непересічними здібностями на посаду свого другого лейтенанта.
І той конфлікт призвів до смерті вже вищезгаданого Аратіса Х'юна, першого лейтенанта, загибель якого, тим не менше, було обернуто на користь організації. У 14 столітті по літочисленню долину сили Бреган Д'Ерт та амбіції її лідера зросли настільки, що вони почали переносити свою діяльність на поверхню. Цей період було відмічено такими подіями, як напад на твердиню дварфів Міфрілхал, інтриги по переділу влади в країні Калімшан, що на півдні Файруну, та в місті піратів на півночі узбережжя мечів Лускані. Ця діяльність дала змогу організації побудувати неабияку ресурсну базу та розгорнути активну торгівлю з містами дроу в підзем'ї. Ресурси організації. Більшість членів Бреган Д'Ерт в основному були бійцями, злодіями та магами, хоча невелика кількість все ж таки могла користуватися божественною магією. Незважаючи на те, що до лав банди входило доволі багато не дроу, зокрема хобгоблінів і багбірів, лише темні ельфи могли досягти найвищих рангів в організації. Члени угруповання носять символіку, яка широко відома в підзем'ї. Однак, на відміну від знаків домів темних ельфів, символіка Бреган Д'Ерт не завжди дозволяє своєму носієві левітувати. Подейкують, що після розповсюдження впливу організації на поверхню серед спорядження її представників на порядок збільшилась кількість магічних предметів. І це зробило конфлікт з членами банди ще менш розумним задумом, ніж раніше. Отака вона, ця організація, яка дасть прихисток будь-якому чоловіку з раси дроу, і не тільки. Навіть якщо він не має ані сім'ї, ані пари монет за душею. Головне, щоб він мав необхідні якості, був готовий до довготривалих відряджень та міг демонструвати певну гнучкість принципів за необхідності. Я ж все правильно розповів, шановний? І передайте Джарлакслу, що за певних умов я міг би також скласти його життєпис, якщо домовимось. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то, будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути.
До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу. Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Анці за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.